Так, дивіться, велосипеди в дуже гарному стані. Кому важко ногу перекинути, може тут перекинути ножку. Є дуже добротне силіконове сідло м'ягеньке, плюс амортизована стоечка, яка буде глушити собі вібрацію. Резинки такі є на багажнику. Система дуже хороша, на касеті, алюмінієві втулочки добротні стоять. Shimano Niheu, то є дуже добротна система. Є така защита, бачите, від, від, е, цього, від болота. Плюс такий замочок є, коло заднє блокувати. Є підніжечка, бачите, рама з тої сторони в дуже добротному стані. Фара. Передачі, значить, у нас тут моноблоки, дуже легко переключаються, дуже просто, бачите, тако пальчиком можна переключати, то назад. Ціна такого сім шістсот. Руль піднімається, опускається, то є серворуль, отут знизу. Здається, чи де тут є, регулюється. Когось буде така лялечка цікавити. У водах тут і пістоновані, алюмінієві. То пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або Ігор Бжик, TikTok або Instagram.